Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про мої фаворити серпня. Ось так непомітно добігло кінця літа. Я дуже сподіваюся, що вересень також буде ще тепленьким, сонячним, подекуди спекотним, ну, як мінімум, як минулого року. І у нас ще буде можливість насолодитися легкими, невагомими ароматами, які характерні для цього періоду. А сьогодні хочу розповісти вам про свої аромати, якими я користувалася в серпні в різні моменти теплоти, коли було дуже спекотно, і тоді, коли ніби й сонечко є, але все рівно відчувається якась така тональність прохолоди, і вона трошки наштовхує на роздуми і відчуття того, що все-таки скоро буде знову осінь, знову ми будемо заходити в такий прохолодний період сезону. Ну що, почну з того, що розповім вам про своїх двох улюбленців серії Aqua Allegoria. Це бренд Guerlain і це два красунчика. Новинка 25-го року Aqua Allegoria Rosa Verde і фланкер на дуже популярний аромат в бренді і в серії Aqua Allegoria це Neroli Vetiver Hervest. Якщо говорити про новинку, то це дуже красиве таке поєднання. Власне, і ці компоненти зацепили ніби мене, знаєте, і викликали цікавість до цього аромату. В композиції красиво звучить троянда. Вона так якось, як на мене, філігранно поєднана з тональністю ноти огірку, з тональністю ноти м'яти, їми стартує аромат. І це так, знаєте, свіжо, якось пронизливо. Для мене я відчуваю тут такий красивий унісекс. І оцю унісексовість забезпечують, я так думаю, що все-таки ноти, шипрові ноти, які знаходяться в базі, красива тональність ірису, дуже приємна тональність мускуса, вона також знаходиться в базі. Троянда в серці не сама, вона там знаходиться з грушею і фіалкою. І це теж якась така, знаєте, додаткова глибина, додаткова соковитість і виразність звучання троянди. Ну і ще, окрім м'яти та огірка, на старті знаходиться бергамот. І це якийсь такий класний мікс дуже красивих, ефектних компонентів. Я просто упивалася цим ароматом в серпні, він мені настільки красивий, також експериментувала з ним в поєднанні з ароматом Prada Infusion de Rose, і я ніби якось так підсилювала цю троянду, вона ставала більш багатограннішою, в такій Створювався якийсь унікальний тон звучання в поєднанні ароматів, дуже красива композиція, насолоджувалася нею в серпні. Ну і якщо говорити про неролі ветивер Гервес, то це традиційне поєднання неролі та ветиверу, і до них доєднали третій суперкомпонент, це компонент меду, але не звичайного меду, а меду з пасіки, яка стояла в садах з апельсиновими деревами, тобто мед з апельсинового цвіту, і дуже красива, затишна, приємна тональність, ніби аромат робила більш глибшим, теплішим, якимось таким затишнішим порівняно з класичною версією Неролі Ветивер, яка, знаєте, така ясна, свіжа, невагома, і неролі з ветивером поєднанні з бергамотом і інжиром такі соковиті, ясні, то цей варіант, він в приємну, розкішну глибину. Коли я порівнювала два варіанти неролі ветивера і неролі ветивер Гервес на своєму каналі, то написала мені одна з глядачок, що дуже любить цей аромат восени слухати. Тому я думаю, що і в вересні продовжу, якщо він буде тепленьким, таким сонячним, продовжу користуватися цим ароматом. Дуже красиво. Дійсно, таке, знаєте, дуже приємне занурення в природу, в її глибину, в її багатогранність. Красива композиція, флакончики такі, знаєте, супер естетика, прекрасний аромати. Серпень провела ще з одним красунчиком. Замовила його для себе, для ознайомлення. Це представник бренду Calvin Klein Escape. Досить давній це аромат, я би так сказала. І він, знаєте, такий складно побудований. Тут і квіткове поєднання того самого жасмину, троянди, красивої конвалії, гвоздики, як квітки, так і спеції. І в цьому ароматі фруктова тональність, це і персик, і диня, і абрикос, і приємна така гірчинка дубового моху, приємна тональність цитрусових, така досить насичена база з амбри, на ветиверу, кедру, санталу, мускусу, того самого дубового моху. Але ви знаєте, на виході для мене особисто виходить такий якийсь ніжно-свіжий, духмяний аромат. Я в ньому не відчуваю якоїсь такої ретровості чи вінтажності, як хто багато міг би назвати. Дуже красиво, свіжо. І в той же час, знаєте, така пружна оксамитовість в ароматі, дуже приємна щільність. Він не тисне на вас, але ви ніби занурюєтесь в таке Приємне, об'ємне, духмяне звучання квітів, фруктів, деревинної тональності, цитрусової. Дуже класний Calvin Klein Escape. Приємно вражена цим ароматом, ну і користувалася їм в серпні. Також з великим задоволенням користувалася ще одним красунчиком. Це аромат бренду Sarah Jessica Parker, Lovely композиція. Дуже люблю, власне, цю акторку. Як ви знаєте, добіг кінця третій сезон серіалу «І просто так», де вона виконувала головну роль Керрі. І це вже якби фінальне завершення цієї такої давньої 27-літньої епопеї з серіалом «Секс та місто». І дуже-дуже люблю цю героїню, люблю цей фільм. І мені імпонує сама виконавиця головної ролі, і мені було дуже цікаво познайомитися, по-перше, з її ароматом. Це сталося, ну, якийсь час тому. Ну, і от використовувала цей аромат. Для мене це якась така далека <laughs> сестра аромату Chanel Chance Eau Tendre. Десь мені вловлюється оця схожа тональність, десь мені вловлюється краса цього аромату. В ароматі дуже красиво, ефектно поєднується нота пачулі, орхідеї, нота мартіні, лаванди, нарцису, мандарину, палісандру. В серці красиво звучать деревинні ноти, біла амбра приємна, мускусна тональність. Дуже якийсь такий красивий, ясний, жіночний, такий легкий, ненав'язливий аромат, але теж з такою пікантною глибиною. Мені дуже подобається, як звучить пачулі тут в серці. Дуже подобається, як він перекликається з цитрусовою тональністю і ніби дивиться в базу, поєднуючи її компоненти бази всі разом. Квіткова приємна тональність, десь дійсно оця така тональність нарцису, коли ви їх от вдихаєте, їхній аромат, для мене тут відчувається красивий і досить за помірну ціну аромат. Його щиро рекомендую вам до знайомства, до використання. Якщо хочете такий, знаєте, хороший, якісний аромат за комфортну вартість, можете звернути увагу. Сара Джесіка Паркер, Lovely, класна композиція. Також, якщо продовжувати тему пачулі і такої приємної шкіряної тональності, то в серпні я користувалася ароматом Dior Darling. Це красиве звучання пачулі та шкіри в базі, тональність жасмину в серці, духмяно, розкішно і так якось, знаєте, дуже ефектно це все звучить. Тональність бергамоту на старті додає ясності, приємної гірчинки. Аромат досить лаконічний і, я б навіть сказала, в якійсь мірі аскетичний, але класно проявляється. Знаєте, от в таких ароматах є можливість Виокремити і навчитись якось ідентифікувати компоненти, ну, парфумерні компоненти, тому що я тут прекрасно відчуваю і тональність шкіри, прекрасно відчувається тональність пачулі. Для декого вони створюють, ну, таке неоднозначне манеру звучання, хтось би це назвав якоюсь такою гумовою тональністю, знаєте, ніби шини якісь автомобільні. Але для мене це красивий, якийсь такий глибокий, ну, знову ж таки, в деяку унісексовість аромат, який іде, але, ну, мені дуже подобалося, і от таку теплу прохолоду серпня, дуже красиво вона слугувала гарним фоном для цього аромату, прекрасна композиція, ну, відповідно, нею насолоджувалась в серпні. Також хотілося мені якоїсь ніжності, легкості, елегантності, і її мені дарував Lancome Eau d'Azur. Дуже люблю цю композицію, це про троянду, це про півонію, про рожевий перець, вони в серці, ясні, невагомі. Лимон з бергамотом стартував, додавав їм якоїсь такої приємної чистоти, летючості, легкості, невагомості, деревинні ноти, мускус та амбрета в базі. Також приємно закріплювали, не перенавантажували, додавали таких додаткових, ну, ніби парфумерних відтінків, приємної глибини, також якоїсь такої, знаєте, ніби як пухка тональність для мене з'являлася цим ароматом. Для мене це аромат ніжності, чистоти, доглянутості, свіжості. Він прекрасно влітку, весною для мене звучить, дуже хороша композиція. Ну, відповідно, в серпні їм насолоджувалася цим ароматом. Ну і фіналізувати буду красунчиком, аромат якого от мені хотілося відчувати влітку, але щоб це було не насичено, не надто так важко та настирно. Це був аромат Chanel Coco Madmoiselle, але версія L'Eau Privee. Вона для мене ідеально звучить якраз от в спеку, коли хочеться відчувати улюблений аромат, але якось не відчувати дискомфорту від його тяжкості, глибини та насиченості. І от я, наприклад, дуже люблю Coco Madmoiselle, але для мене він заважкий, такий насичений, надто інтенсивний для літньої спеки. Тому от версія L'Eau Privee це така ніби версія для сну в бренді позиціонується цей аромат. Але для мене це таке легке, невагоме, пухнастеньке також подекуди звучання улюбленого аромату, який, ну, гарно носиться саме в спеку. Лаконічна піраміда з нот мандарину, вони на старті, жасмин та троянда в серці і білий мускус в базі, легко, невагомо, лаконічно і в той же час для мене це той всіми улюблений, приємний аромат та сама така, знаєте, характерна для Шанель породистість, якась така дуже Красива, впізнавана жіночність та елегантність, всі вони тут присутні. Прекрасна композиція, і, власне, її теж насолоджувалася в серпні, ну і хотіла вам сьогодні розказати. Ну, от таких моїх 7 фаворитів серпня представляю вам і вашій увазі. Всі ці аромати для мене були от дійсно якимось таким, знаєте, залишаться тепер парфумерним якорем літа і, власне, серпня 2025 року. Вони дуже якісь такі різні, хтось свіжий, невагомий, хтось з приємною такою, знаєте, з приємним історичним фльором, хтось з характерною шкіряною глибиною, і або ж аромати з якимось таким моїм особистим, якимось емоційним фльором, але кожен з них дарував мені позитивні емоції, кожен з них був зі мною в серпні. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди і замовити кожен з сьогоднішніх ароматів, або ж ті аромати, які привернуть вашу увагу з моєї колекції, або перейти під описом в даному відео за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там ділюся своїми ароматами зі своєї колекції. Можете подивитись, ознайомитись, ну, як мінімум поспілкуватися зі мною на біля парфумерні теми, ну і замовити композиції, які привернуть вашу увагу. Я з задоволенням поспілкуюся з вами, ну і поділюся ароматами, які вас зацікавили. А сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам подарувало хвилину якогось розслаблення, радості, можливо, ви щось цікаве для себе дізналися. Якщо це так, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. В коментарях також поділіться ароматами, якими ви користувалися цього серпня, яке враження вони справляли на вас та оточуючих. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу. Тому зустрічаємось в коментарях, а особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!